Слава Україні, добрі люди! Сьогодні хочу показати насіння яких сортів томатів, огірків, кавунів, динь в мене є в наявності. Є отакі чорні чері, дуже добрі, я вам показував неоднократно. Є ребристий американський, є жовті, є червоні крупні, тобто все це можна в мене замовити. Під відео в описі буде мій вайбер. Пишіть туди те, що вас зацікавило. Я вам зорієнтую по цінах, і ви зможете це все замовити. З року в рік я вам показую, які в мене є томати. Я їх постійно вирощую, свіже насіння. При замовленні 10 насінин, 2 йдуть в подарунок. Всі насінини калібровані, відібрані, тобто всхожість 100%, це я вам гарантую. Ось такі гарні томати можна замовити. Всі добрі. Я дуже принципово відбираю томати, щоб вони були добрі. Тобто пластмасові я не вирощую. Якщо томат не солодкий, не добрий, то я його відбраковую. Тобто, якщо це чері, він должен бути маленький, солодкий, насичений вкус помідора. Також от дуже гарні от ці шоколад томати. І далі буде ще скарб інків, ще з російських сім'ян, які я раніше вирощував. Дуже класний томат. Дуже всім рекомендую, якщо зможете знайти. Можливо, він буде по-другому називатися, але якщо знайдете оце шоколад, а от зараз буде скарб інків. Оце дуже добрий томат. Один із найкращих по вкусовим качествам, які я вирощував. І всередині він дуже гарний. Я показував на дегустації, я розрізав його, їв. Тобто всім рекомендую, якщо знайдете, обов'язково придбайте. Якщо не хочете мене придбати, тобто шукайте отакі томати. Томати дуже гарні, дуже солодкі. В основному вони або високорослі, або середньорослі. Ну, їх можна вирощувати як в відкритому, так і закритому ґрунті. Все це я показував на каналі. Є розділ по томатам, кому цікаво, заходьте, дивіться і вирощуйте. Головне, томати на останній фазі, коли вони дозрівають, не поливати. Тоді вони у вас будуть солодкі, гарні, добрі і не будуть лопатися. Це самий головний секрет по вирощуванню томатів. Ну, це все я вам показував. Тобто, хто не бачив, хто тільки підписався на канал або тільки зайшов в розділ по томатам, там все побачите. Також є кавуни. Чарльстон Грей, мій улюбленець, тому що він самий урожайний в світі зараз вважається. На кусту в мене до 6 ось таких кавунів виростало. Ну, це не максимальний результат, тому що цей кавун може виростати до 16 кг. Тобто, представте, у вас до 16 кг, ну, в основному він такий 8, 9, 4, 6, іноді і 8 буває. Тобто все залежить від того, як ви будете ухажувати за вашими рослинками. Крупне отаке насіння, коричнювате, всім раджу, солодкий, дуже гарний кавун. І рядом з ним лежить янусик, жовтий кавун. Янусик чим хороший, він теж багато дає урожаю, 4-6 ягод, і він співає двічі дати урожай, якщо будете за ним добре ухажувати. Тобто ви зібрали кавуни, він передихає буквально недільку-дві, заново цвіте і опять дає кавун. Тобто, якщо у вас літо дозволяє, є довга довжина літа, то ви зможете два урожаї взяти з кущів. Ну, при услові того, що будете обробляти їх від хвороб, і вони у вас не пропадуть. Ось такий гарний жовтий кавун. Також ще є 6 різних сортів кавунів. Все це я вам показував на каналі. В общем, питайте, кому цікаво, все покажу, розкажу, зорієнтую. Ось такий жовтий кавун, у нього таке маленьке коричневате насіння, ви його ні з чим не перепутаєте. Всім раджу хоча б декілька кущиків садити для разнообразия, тому що по вкусу він відлічається від червоного кавуна. Допустим, мені дуже подобається жовтий кавун. Раджу хоча б раз попробувати, і ви тоді зрозумієте, потрібен вам чи не потрібен. Також є такі гарні крупноплодні дині. Насіння, два різних сорти. Ось ця така з зеленою кайомочкою, це вона не зелена, це така особливість сорту. Тобто вона абсолютно спіла, та, що рядом з нею лежить, вона внутрі жовта. Це така більш продовгувата та кругліша. Це крупноплодні, до 6 кг дині виростають, дуже солодкі, гарні, теж всім рекомендую, неприхотливі, добре ростуть. Мінімум уходу, получаєте максимально крупний результат. І також є часник, отакий крупний, Любаша, фракція 5+, і 8 попадається, ну, він не калібрований, від 5+ до 8 іде в переміжку. Тобто, кому цікаво, заказуйте посадочний матеріал. Ще є в наявності, є все. Спрашуйте, заказуйте під відео в описі Viber, туди пишіть, я вам обов'язково відповім. Також, шановні пані панове, є ось такі гарнюнькі огірочки. Під відео в описі я оставлю свій телеграм, туди можна зайти, ознайомитися з усіма сортами, будуть постійно додаватися нові сорта, які будуть з'являтися. Так що переходьте, ознайомлюйтесь, заказуйте, і всім буде щастячко. Всім дякую і до побачення.